Сьогодні ми отримали відповідь на питання, що буде з коробкою, якщо проїхатись на неї взагалі без масла, поки вона не стане. В даному випадку це у нас Audi A6C7. Забули залити масло саме в механічну частину, і машина їхала, поки, в принципі, просто коробка перестала працювати як потрібно. От, машина взагалі перестала їхати. Зараз ми розглянемо, що відбулося з різними елементами цієї коробки в такій ситуації. Що стосується самих валів, у нас наглухо стерлось дві шестерні. Ось одна, от тут повинна бути шестерня, її немає. От. І ось ця теж так само, от, з'їдена до нуля. От. Пластиковий дифузор, оцей, який повинен розподіляти масло по шестернях від насоса рівномірно, щоб все змазувалось, він просто згорів. От. І як бачите, в самому корпусі просто хлама оцього, це горівший пластик, метал, стружка, закоксовано. Це все залишилося в корпусі механічної частини. По диференціалу, як бачите, я так розумію, що шматки шестерен з валів пішли в диференціал. Куча відколів, багато механічних пошкоджень. Сам корпус теж постраждав. От, зараз покажемо. Ось, в ньому пробило дирку просто насквозь в самому корпусі диференціалу. Так само побило шестерні. От, вони вже якби непригодні ні до чого. От, це все сталося через потрапляння сторонніх якихось часток саме в диференціал.